Наполеон Хілл. Цитати, які змінять твоє життя. На каналі «Твоя мотивація». Все, що людський розум здатний зрозуміти і у що він здатний повірити, є можливим. Для розуму немає жодних перешкод, окрім тих, які ми визнаємо. Якщо не в силах зробити велике, роби мале великим способом. Не чекайте, той самий момент не настає ніколи. Кожна біда, кожен провал, кожне розставання несуть у собі насіння рівної чи більшої користі. Більшість великих людей досягли своїх знаменних успіхів, зважившись всього на один крок після своєї найнищівнішої поразки. Хто багато каже, мало робить. Якщо ви говоритимете більше, ніж слухаєте, то, по-перше, менше дізнаєтеся щось корисне, по-друге, неминуче розповісте свої плани людям, які з істинною насолодою скористаються цим, щоб посадити вас у калюжу. Адже люди заздрісні. Кожна невдача – це приховане під маскою благословення, за умови, що воно вчить того, чого людина інакше б не навчилася. Більшість так званих невдач – це лише тимчасова поразка. Людина не може досягти стабільного успіху в житті, доки не усвідомить справжню причину своїх помилок. Коли людина починає жаліти себе або вигадувати виправдання своїм невдачам, вона починає поступово вмирати. Жодна людина за всю історію не досягла нічого великого, не породивши цього спочатку у своїй уяві. У світі завжди з'являється місце для людини, чиї слова та дії показують, що вона точно знає, куди йде. Шлях до успіху – це шлях постійного пошуку знань. Бідність є не більш ніж результатом наших лінощів чи байдужості. Ти те, про що ти думаєш.
Якщо ви кидаєте справу, не досягнувши мети, то швидше за все ви просто ледар. Лінивий ніколи не переможе, а переможець не може бути лінивим. Коли людина починає жаліти себе або вигадувати виправдання своїм невдачам, вона починає поступово вмирати. Майстерність приходить тільки з практикою і не може з'явитися лише під час читання інструкцій. Якщо ви не вірите у співпрацю, подивіться, що відбувається з возом, яке втратило одне колесо. Успіх приходить до тих, хто мислить категоріями успіху. Поразка супроводжує тих, хто дозволяє мислити категоріями поразки. Якщо ви не здатні на великі справи, пам'ятайте, що ви можете відмінно проявити себе в дрібницях. Питайте поради у тих, хто скаже вам правду про вас, навіть якщо вам буде боляче її чути. Порожня похвала не сприяє розвитку та самовдосконаленню. Більшість людей за першої ознаки невдачі готові відразу ж відмовитися від своїх цілей та намірів. І лише дуже мало хто бореться до кінця, попри всі труднощі, поки не досягне свого. Робіть більше того, за що вам платять, і незабаром вам платитимуть більше, ніж ви заслужили. Про це подбає закон зростаючої віддачі. Зосередь усі сили на досягнення бажаного, щоб у тебе не було часу боятися небажаного. Відправна точка будь-якого досягнення – бажання. Тримайте це постійно у своїй пам'яті. Слабкі бажання приносять слабкі результати, так само як невелика кількість вогню дає невелику кількість тепла. Людину не можна примусити відступати, якщо вона не здається сама, і насамперед у своїй власній свідомості. Люди, які мають мало грошей, зазвичай легко хапаються за чужі думки. Хто вам сказав, що це неможливо? І хто він такий, щоб так запросто оперувати словом «неможливо» стосовно ваших задумів? Ті, хто страждає від злиднів та всіляких нещасть, потрапили у несприятливу ситуацію внаслідок навіювання негативних емоцій з тієї простої причини, що абсолютно будь-які думки мають здатність матеріалізуватися.
Чим довше ви йдете до успіху, тим він стає ближчим. Занадто багато хто кидає справу за крок до перемоги. Запам'ятайте, цей крок зроблять інші. З бажань багатств не виходить. Вони виходять із чіткого плану дій, заснованого на таких самих ясних цілях, які здійснюються з необхідною наполегливістю. Ми відмовляємося вірити в те, чого не розуміємо. Єдині обмеження, що у нас є, це тільки ті, що ми створили у себе в голові. Дякую за перегляд, підпишись та натискай на дзвінок, щоб не пропустити нові відео.